Добрий вечір, малята! Сьогодні до нас в гості завітала казка «Лісові друзі». Перші промені сонця розбудили їжачків, що виповзли з нірок поніжитись у його теплому світлі. Неподалік зашуміли зайчики, які наввипередки бігали від дерева до дерева. Їхня активність розбуркала й інших лісових мешканців, які з усмішкою зустрічали новий день. На гілках з'явилися метушливі білки, що розбіглися в пошуках горішків по всьому лісу. Усі опікувалися буденними справами. Їжачок-сачок вигрівався на сонечку, мріючи про далекі мандри. «Що ти робиш?» – запитав його зайчик вухань, пробігаючи повз. «Мрію». «Про що?» – усміхнувшись, поцікавився зайчик. «Про мої майбутні подорожі. Мріяти – це моя улюблена справа». «Зрозуміло. Тоді я побіжу далі, адже це моє улюблене заняття. Я сьогодні особливо активний, готуюсь до змагань. Хочу стати найшвидшим зайцем». Пробігши ще кілька кілометрів, Вухань зустрів свого недавнього друга, білченятко Рудика. «Як твої справи?» – загукав заєць. «Що поробляєш?» «Немає настрою. Вже сьомий день. Не знаю, що зі мною». «Може, ти захворів?» «Не знаю, але я нічого не можу вдіяти». «Ну, давай бігати зі мною. Це ж так весело. Зразу з'явиться гарний настрій та додаткова енергія. Побігли?» Уже через півгодини Рудик лежав на траві втомлений і злий. «Ти ж говорив, з'явиться гарний настрій. І де ж він? Не хочу більше бігати». І відвернувся в інший бік. Зайчик спробував розвеселити друга, але все марно. Рудик так і залишався лежати нерухомо. Аж тут з'явився Сачок, один з найкращих друзів білченяти. Побачив він Рудика і запитав: «Що з тобою, друже? Потрібна допомога?» «Та ні, просто в мене поганий настрій». Вухань пробував його підняти, але марно. У мене є ідея. Нумо зі мною лежати і мріяти. Хочеш? Спробуймо. І вже через півгодинки Рудик знову нервував. Йому було нудно просто лежати.
Мій настрій, мабуть, уже ніколи не повернеться, пробурчав Рудик і стрибнув на верхівку дерева подалі від свого друга. Що ж робити? Подумали друзі, зустрівшись в лісі. Як допомогти Рудику? Шкода, що в товариша такий поганий настрій. Я радію, коли бігаю, сказав зайчик. А я, коли мрію, додав їжак. А яка улюблена справа Рудика? Одночасно подумали вголос друзі. Запитаймо його про це. Вухань і Сачок вирішили знайти Рудика. Неподалік розлогого дерева на землі було розсипано багато горіхів. Ого! Скільки їх! Одночасно промовили друзі. А хай но я порахую, почулося здаля. Рудик зіскочив з гілки і почав збирати горіхи, рахуючи їх та сортуючи за розмірами на різні кубки. Подивіться, цей горіх такий великий, а цей із глибоким рельєфом, а цей схожий на інопланетну тарілку. Уявімо, що це скарби, і всі ми разом будемо їх шукати. Очі Рудика загорілись від ідей. О, так ти знайшов свій гарний настрій. Так, і сам не зрозумів, як мені це вдалося. Гарний настрій – це можливість робити улюблену справу, зашумів горіх, коливаючи своїми міцними гілками. Знайшовши гарний настрій Рудика, друзі щиро раділи успіхам свого друга. Малята, я сподіваюся, що казка вам сподобалась. А хто з героїв сподобався найбільше? Від чого Вухань і Сачок отримували позитивні емоції? А Рудику чому мав поганий настрій? Як знайшли друзі гарний настрій для Рудика? А як ти борешся з поганим настроєм? А зараз на добраніч.